Страшний сон Путіна. НАТО готується до війни. Щоправда, йдеться не про напад, а про оборону. Альянс модернізує одну з військових баз у Румунії. Об'єкт за двісті кілометрів від українського Ізмаїла. Реалізований проєкт має перевершити німецький «Рамштайн». Це відповідь Альянсу на російську війну в Україні і загрозу його східному флангові. На базі Міхай Когелнічану відбувається навчання військ НАТО із протиповітряної оборони. Які висновки з війни в Україні роблять захисники Альянсу, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Один за одним в небо здіймаються фінські винищувачі еф шістнадцять та британські тайфуни. Це навчання НАТО на авіабазі Міхай Когелнічану. Розташована вона у невеличкому румунському селі. Звідси до українського Ізмаїлу на Одещині менше як двісті кілометрів.
The Black Sea is the eastern flank of NATO.
Чорне море – це східний фланг НАТО. Ми не дуже далеко від конфлікту в Європі.
We are not very far away from um, a conflict in Europe, and Romania shares a border with Ukraine.
Крім того, Румунія має спільний кордон з Україною. Тож для нас це політичне чи радше геополітичне розташування.
So as a political or geopolitical um, location, Romania and its eastern side is very important.
Румунія та її східна сторона дуже важливі.
двадцять країн військового альянсу відпрацьовують протиповітряну та протиракетну оборону і пристосовуються до нових правил війни, адже бойові дії в Україні показали не лише важливість Пе Пе О, але й нові виклики для неї.
Загроза безпілотних літальних апаратів першого класу стала однією з найбільших загроз, які ми спостерігаємо зараз у воєнних конфліктах. Протягом багатьох років перевага в повітрі була серед головних складових доктрин НАТО. Нещодавно ми побачили, це вже не так. І що менші авіасудна і безпілотники можуть завдавати великої шкоди з повітря нашим підрозділам і військам.
НАТО може похизуватися найсучаснішими системами Пе Пе О. У цих навчаннях, зокрема, бере участь і американський «Петріот», комплекс доправили з Німеччини. Працюють на тренуваннях ще й румунські, польські та французькі установки.
Для Румунії в цих маневрах головний плюс – це переймання досвіду старших членів НАТО. Приміром, ми новачки щодо застосування системи «Петріот», а вони вже давно нею користуються. Тож нам дуже зручно обмінятися тут уміннями і навичками.
На полігоні війська НАТО відпрацьовують контроль, координацію та використання повітряного простору. А ще шукають нові способи авіаборотьби, бо вкрай невигідно витрачати дороговартісні ракети Пе Пе О для збиття дешевих дронів. У рамках вишколу запускають власні безпілотники, які самі й намагаються збити.
Дуже важливо тримати швидкий темп розвитку, бо ми не маємо багато часу, щоб пристосуватися до загрози. Тобто ми повинні працювати пліч-опліч з виробниками та військовими, аби переконатися, що ми ухвалили правильне рішення.
Авіабаза в Румунії слугує не лише тренувальним полем, а й одним із центрів розвідки. Її працівники як на долоні бачать Чорне море, відстежують запуски ракет і дронів з боку країни-агресорки. Усю інформацію фіксують та передають нагору.
Ми тут, щоб надати цілодобові сповіщення швидкого реагування на підтримку НАТО, захищаючи міжнародний повітряний простір, повітряний простір Румунії, а також заснований на правилах міжнародний порядок.
Зараз авіабазу модернізують, прокладають додаткову злітно-посадкову смугу. У планах зведення ангарів для бойових літаків та збройних платформ. Невдовзі тут стоятиме ескадрилья румунських еф шістнадцять. Борти закупили в Норвегії. Одночасно на базі в Румунії облаштовують ціле військове містечко зі школою, дитячим садком та лікарнею. Воно розраховане на десять тисяч військовослужбовців разом з сім'ями. Через війну Росії в Україні Міхай Когелнічану має стати найбільшою авіабазою НАТО в Європі. І за розмірами перевищить навіть Рамштайн у Німеччині. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».